Це найглибша провальна лійка і, мабуть, найунікальніша взагалі в Україні, тому що її глибина триста метрів і деякий час в день навіть не видно її дна. Ця шахта, вона вже допрацювала до глибини п'ятсот метрів і її припинили розроблювати. Під час закриття шахти з'являється величезна кількість підземних бурових камер, які час від часу сідають. І це сіла найвища до поверхні камера бурова, де всі корисні копалини забрали, і утворилась під землею величезна пустота, яка просто час від часу або від якихось підземних поштовхів просто обвалилася. Вот такой туман, правда, сейчас. Идеальных фоток не получится сделать, но все-таки просто посмотрите, как там круто. Солнышко светит, там тепло. Кожного року, в принципі, трохи землі сповзає разом з водою, трохи осипається каміння на бортах. Не те, що тут ходити, навіть стояти, як я, тут не те, що взагалі не можна, це дуже небезпечно.